На зв'язку. Про тимчасово окуповані території в авторському проєкті Валентини Троян.
Що робити з тими, хто залишився на окупованих територіях і продовжив працювати медиками, рятувальниками, вчителями чи навіть тюремними наглядачами? Де межа між виживанням і колаборацією? Як закон визначає, хто зрадник, а хто просто опинився у безвихідному становищі? Сьогодні про це говоритимемо із виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Він пояснить, чому важливо уникати масового покарання людей за те, що вони не змогли евакуюватися, і чому кримінальні справи щодо так званих колаборантів іноді можуть перетворюватися на формальність із втратою справедливості. Вітаю! З вами на зв'язку «Окуповані території». Мене звуть Валентина Троян.
Починаючи від 2022 року, в травні саме 2022 року були ухвалені зміни до статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Власне, вони визначили 7 таких засад, які встановлені як кваліфікаційні ознаки, за якими можуть бути визначені особи такі, що належать до колаборантів і проходять під кримінальне переслідування за цією статтею. На сьогоднішній день уже існує понад 9 тисяч кримінальних справ, понад 4 тисячі вироків є за цією статтею 111 прим. 1. Це величезна кількість, якщо враховувати інші категорії злочинів, з якими держава мала б працювати. Наприклад, я завжди говорю про те, що набагато більш тяжчими є воєнні злочини, які вчиняє як Російська Федерація, так і її проксі. Насправді у нас, я назвав цифру, 4 тисячі є засуджених осіб за колаборацію, за воєнні злочини на січень цього 2025 року у нас було 103, здається, реальних вироки. Але ці вироки, крім всього іншого, з них ще й 75% вони ухвалені за процедурою in absentia. Тобто за відсутності обвинувачених на лаві підсудних і за відсутності реально притягнутих до відповідальності. Тобто ми говоримо взагалі про 20 якихось вироків, 24 тисячі. Тобто ми караємо населення, яке перебувало на цих територіях, залишалося, і відповідно притягаємо їх до відповідальності в кримінальному порядку. Наскільки це виправдано на сьогоднішній день і наскільки це буде слугувати процесу поверненню території разом з людьми, які проживають різний термін. Говоримо про те, що Є перші захоплення територій від лютого 2014 року, потім 2014-2015 рік, Донецька, Луганська область, потім після широкомасштабного вторгнення це додалися так само окремі регіони Донецької, Луганської областей, і, відповідно, там уже пішли Запорізька, Херсонська, частина Харківської. І це є проблемним питанням, тому що був, мабуть, один такий позитивний досвід 2022 року з звільненням територій. Пам'ятаємо, по-перше, звільнення захоплених територій Чернігівська, Київська, Харківська, Сумська, де перебували росіяни, які намагалися, скажімо, закріпитися на тих територіях, Херсонська, звільнення Херсону самого, правобережжя Херсону.
Сумська.
І оці території, які перебували впродовж неповного або повного місяця під окупацією, йдеться з лютого по березень, по кінець березня 2022 року. І друга частина – це території, які перебували більш тривалий період, це йшлося в основному про Харківську і Херсонську області. І от оцей другий фрагмент якраз і створив найбільшу кількість випадків, коли розглядалися питання про колабораціонізм і залучення до діяльності або ж органів державної влади, або тих органів, які забезпечують життєдіяльність громади, і оцінка відбувалася через призму кримінального переслідування. Це є, ну, як на мене, трошки небезпечною практикою, якщо не сказати дуже небезпечною практикою, тому що тут треба говорити про декілька факторів. Перше, держава не давала чіткого сигналу, який тривалий час треба потерпіти, треба перебути на тих територіях, утриматися від будь-якої активності, там, ну, або ж по можливості виїхати з тих територій і забезпечити цей виїзд, евакуацію відповідним чином, з тим, щоби, ну, але ж знов-таки не всі мали й можливість виїхати, хтось все одно мав залишитися, як правило, це були найбільш вразливі ті, хто або був прив'язаний, або сам був, скажімо, з обмеженою мобільністю, або ж був прив'язаний. Велике, велике господарство, мають осіб, якими опікуються, яких не можна вивезти, які мають отримувати піклування, догляд і таке інше. Низка факторів.
Те, про що ви зараз говорите, це очевидно, що люди залишились, якщо доглядали там маломобільних родичів або знайомих, і це такий людський фактор, який, здається, зрозумілий. Але я згадую, була з вами на одному онлайн-заході, і там ви говорили про співробітників пенітенціарної служби, які не виїхали. Я так зрозуміла, що ви досліджували цю тему і можете багато що про це говорити.
Знову ж таки, я працюю з текстами підозр, читаю, і час від часу є вироки для тих людей, які, ну, це співробітники пенітенціарних установ, які не евакуювалися. Фактично вони продовжили роботу вже під керівництвом окупаційної адміністрації. І, звісно, що під час, коли вони там працюють, в цих установах утримують українських полонених, заручних, цивільних заручників. Але ви пояснювали тоді, чому це неправильно вважати, що вони злочинці і колаборанти абсолютно всі. Поясніть і нашим глядачам і слухачам.
Так, це дві сторінки від 2014 і 2022 року, які держава може вважати як такі, що вона не виправила цю помилку. У 2014 році Україна залишила на територіях Донецької, Луганської областей і Криму приблизно 16 тисяч осіб в місцях несвободи. Тих, що перебували або в установах виконання покарань, або в слідчих ізоляторах, відповідно. Тобто без вироків ще, або без вироків, які вступили в законну силу. 16 тисяч осіб. Зрозуміло, що в цих установах залишилися не тільки ті, хто відбував покарання або ж перебував в умовах несвободи, а й ті, хто забезпечував безпеку цих осіб і спільноти від того, щоб ці особи не вийшли на свободу. Відповідно, вони залишилися, і до сьогоднішнього дня, я думаю, що частина з них продовжує працювати на цих же посадах. Це можуть бути інспектори, це можуть бути якісь навіть адміністратори, умовно вони забезпечують безпеку, вони забезпечують харчування, медичну допомогу і таке інше. У 2022 році ми говоримо про меншу кількість, але приблизно 3200 осіб пенітенціарного населення потрапило так само в подібну ситуацію. 4 виправні заклади Херсонської області були захоплені росіянами і не були евакуйовані. Там же залишилась і адміністрація цих закладів. Я наголошував, що росіяни, наприклад, не заходили до Херсонського слідчого ізолятора до травня місяця. Тобто там не було росіян, вони обходили стороною цей слідчий ізолятор. Та вони розуміли, що вони його контролюють, але їх не було на території установи. Там перебували. Треба ж було забезпечувати режим безпеки і режим піклування за тих осіб, які перебували в тому слідчому ізоляторі і в трьох інших виправних колоніях, там Гола Пристанська і інші. І, відповідно, цей пенітенціарний персонал, адміністрація мали залишатися з зброєю, з несенням відповідних всіх службових обов'язків і забезпечувати безпеку того пенітенціарного населення, тих, хто перебував в слідчому ізоляторі або в тих виправних колоніях. Це проблема відсутності належних протоколів, тому що, я скажу чесно, у січні я звертався до керівництва Міністерства юстиції, ми спілкувалися про це і говорили про те, що чи є якісь плани, яким чином має відбуватися евакуація у разі отаких от дій. Ну, тут, мабуть, не треба розкривати все, що було сказано, але був великий сумнів в тому, що це вдасться зробити. Так воно і вийшло. Тобто ми втратили це в'язничне населення, яке було вивезено пізніше до Російської Федерації. Вони отримали, але знов-таки не всі, так звані пересуди, інші вироки, і відбували покарання вже в російських пенітенціарних закладів і звільнялися вже з російських пенітенціарних закладів. Це окрема сторінка, про це можна говорити далі. Але та адміністрація пенітенціарна, яка залишилася, вона, по-перше, яким чином має бути кваліфікована і розглядатися? Вони колаборанти, як вони могли вже виїхати, коли вони були захоплені, скажімо, в травні, коли зайшли росіяни на територію того ж самого Херсонського СІЗО, і вони пропонували залишатися, скажімо, змінивши основне керівництво, тим, хто був на тих посадах, продовжувати виконувати ту рутинну роботу з охорони, з постачання якихось там продуктів, медикаментів, ну, все, що забезпечує життєдіяльність установи. Фактично, вони були зацікавлені в тому, щоб росіяни, маю на увазі окупаційна влада, щоб той же персонал залишився під контролем уже під їхнім. Частина з цього персоналу погодилась, частина не погодилась. Ті, хто погодився, фактично визнаються як колаборанти, тому що вони пішли на службу до цієї нової влади, яка є фактично, ну, будемо говорити, окупаційною владою, і відповідно за цією 111 прим. 1 статтею, яка була ухвалена, нагадаю, в березні 2022 року, вони підпадають під чітку кваліфікацію як колаборанти. Це, знов-таки, ми ставимо питання, а як держава з свого боку забезпечувала процес, по-перше, безпечного виведення, повернення, ну, можливо, через якісь переговори, можливо, через якісь домовленості, тому що, зрозуміло було, втрачені були колонії, та? Але ж якщо, скажімо, в'язничне населення, ті, хто перебували засуджені, або ті, хто був під судом і слідством, вони не мали свободи вирішувати, вони можуть вийти, вони не можуть вийти на свободу. Я, до речі, зараз скажу один дуже цікавий епізод. Вони перебували В СІЗО в карцерному утриманні, тобто в камерах, в колоніях, зрозуміло, але все одно під контролем, не обов'язково в карцерному режимі тримання. Тоді як адміністрація установи мала можливість вирішувати, вони можуть, наприклад, залишити там 10-20% для того, щоб контролювати ситуацію, 80% має вийти, але це має бути організовано і таким чином зроблено. Про що я хотів сказати? Коли звільняли Херсон, то прапор України, коли зайшли українські війська, підняли якраз засуджені, які вийшли з слідчого ізолятору. Там був один з засуджених до довічного позбавлення волі навіть. Потім їх зібрали докупи і помістили знов до пенітенціарної установи відбувати далі покарання.
Державна служба з надзвичайних ситуацій. Їхні співробітники так само потрапляють під суди, які залишились на окупованих територіях і працюють вже там рятувальниками, пожежниками при окупаційних адміністраціях. Що ви можете про них сказати?
Ті, хто забезпечують життєдіяльність на цих територіях, це працівники медичних установ, працівники ДСНС, ті ж, хто забезпечують, наприклад, енергопостачання, водопостачання. Власне, вони виконують навіть гуманітарну функцію. Ми так само говоримо і про освітній сектор, тому що відмовитись повністю від участі в освітньому процесі – це позбавити тих же самих дітей, які перебувають на тих територіях, освітнього процесу. Вважати, що Росія не замістить цей процес своїм персоналом, теж досить наївно, тому що Росія має, будемо говорити так, підготовлені плани мала і потужну програму. Коли вони заходили на ці окуповані території, то вже влітку 2022 року вони пропонували тим же самим освітянам, вчителям курси перепідготовки там 2-3-місячні на території або Російської Федерації вони вивозили, там Воронеж, Курськ, там найближчі території, які були. Вони завозили сотні тисяч підручників, які були підготовлені вже. Тобто, фактично, це не була спонтанна якась операція або такий, знаєте, а що нам робити, ось трапилась така ситуація. Ні, це все було розраховано, підготовлено і сплановано. І, відповідно, були заміщення, тобто там був цілий контингент тих же самих адміністраторів відповідних, вчителів якихось ключових напрямків, які так само переїздили з інших регіонів. Більше того, от ми працювали в 2023-2024 році з освітянами і отримували інформацію про те, що от для тих, хто перебував на якихось, ну будемо говорити так, більш видимих посадах, це керівництво, ну як керівництво якогось там районного, обласного, міського рівня, Готувалися для всіх запасні аеродроми для тих, хто працював умовно в Херсоні, в Маріуполі. Тобто вони отримували такі ж робочі місця, які були резервними десь на території, там, скажімо, Сочі або інших регіонів Росії, куди вони відразу б, якщо ці території б звільнялися, могли втікти і мати там своє робоче резервне місце. Тобто настільки була продумана оця ситуація. Для того, щоб ці особи почувалися безпечно, що вони не будуть залишатися і залишені на цих територіях, що вони відійдуть разом з російськими там військовими, коли буде відступ, і будуть собі перебувати в іншому безпечному місці, уникнувши будь-якого переслідування і покарання. А залишаться ті, кого, ну, власне, не жалко, і ті, хто не відіграє якоїсь ключової ролі. От саме з такою категорією Україна якраз зараз і в основному має справу, проводячи їх через процес кримінального переслідування.
Тим не менше, затримують навіть у Києві колаборантів, які обіймали, можливо, певний час якісь керівні посади, можливо, на початку окупації їхніх населених пунктів, але чомусь вони приїздять спокійно до Києва, ну, до певного часу живуть спокійно, далі їх затримують.
В кожному конкретному випадку потрібно, як на мене, дуже детально розбиратися і встановлювати, от крім того, що є сам факт перебування на посаді, ще й відповідну ступінь суспільної шкоди і суспільної вини. Тому що є випадки, які є кричущими, коли, наприклад, от так звані вуличні, знаємо, це ті, хто обрані місцевою громадою, як у нас умовно керівництво ОСББ, яке є комунікатором, спілкується з якимись службами, з тією ж окупаційною владою, в основному займається на той час розподілом якоїсь гуманітарної допомоги, тобто росіяни приїздять і надають якісь там пайки, якусь там, можливо, іншу гуманітарну допомогу, там пральні засоби, ще щось там для населення. Зрозуміло, що це йде в контексті братської допомоги і підтримки, і демонстрації того, що Росія опікується цими регіонами або цією громадою конкретною. Але вони не ходять по кожному двору, якщо це йдеться про невеликий населений пункт, якесь село або селище. Вони викликають оцю вуличну, того, хто може забезпечувати ось такий перерозподіл, розподіл, кому довіряє громада, і ця людина вже виконує цю функцію. І от за виконання оцієї функції так само у нас реальні випадки, коли переслідування з реальним позбавленням волі особи із звинуваченням в колаборації, тому що вона пішла на співпрацю з окупаційними владами, навіть виконуючи оцю гуманітарну місію. Тобто отут є уже більш ніж очевидний, скажімо, перегиб в сторону покарання тих, кого не варто було б карати.
Ви на початку сказали, що мали бути плани евакуації, ну, в контексті пенітенціарних установ, так? І коли говорю з різними експертами, згадуємо там 22-й рік, 14-й рік, в 14-му там говорять, що було нічого не зрозуміло, тому не було цих евакуаційних планів, так? В 22-му просто їх не було вже без пояснення. Але я постійно і в ефірах на цьому наголошую, я зараз дуже активно читаю видання країн Балтії. Країна Балтії нібито ще там, ну, вони говорять про гібридну загрозу, але там немає бойових дій. Натомість у них є евакуаційні плани. Вони там навіть розробляють вже план, куди вони на випадок бойових дій будуть евакуювати культурну спадщину. Тобто, виявляється ж, не обов'язково чекати, коли вже падають ракети на міста. Можна заздалегідь підготуватися. Зрештою, є розвідка, яка, ну, я думаю, українська розвідка все-таки здатна зрозуміти і оцінити ризики. Я впевнена, що вона їх оцінила в 22-му році. Тільки чомусь не було цих планів евакуації. Хто за це має відповідати? Ну, умовно кажучи, якщо не було наказу, не було команди керівнику певної пенітенціарної установи виїжджати, евакуювати ув'язнених, то які до нього можуть бути претензії? Якщо ж він отримав її, але не евакуював, то, звісно, це вже питання до нього. Ну, і так само по інших установах. Але я підозрюю, що здебільшого таких наказів не було.
Перше, евакуація. Як мала б відбуватися евакуація? Давайте говорити. У нас ні, є протокол, є порядок.
Вона всюди різна, ну, тобто евакуація... Так.
Дивіться, з супроводом і етапуванням, тому що йдеться про етапування засуджених, займається Національна гвардія, підрозділ Національної гвардії. Це спецпідрозділи, які у нас в структурі Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардія. І вони мають, відповідно, і навички конвоювання, і відповідний порядок, яка кількість засуджених, в якому порядку може бути відконвойована. Говорити про етапування, наприклад, установи, де перебуває одночасно там умовно 300-500 осіб, треба було включати особливий режим і придумувати, яким чином можна буде, наприклад, забезпечити безпечне перевезення таких осіб не в звичайному порядку, тому що не вистачить ні конвойних машин, ні конвоїрів для того, щоб забезпечити одночасне вивезення або евакуювання такої кількості осіб. Я наводив приклад, коли ми говорили з керівництвом ДКВС Японії, коли під час землетрусу просто були відкриті в'язниці і було оголошено засудженим, тому що вони б загинули під час цього землетрусу, що вони мають з'явитися в іншому місці, їм сказали, в яке місце вони повинні прибути в межах наступних 10 днів.
І що трапилося? По-перше, частина з цих засуджених допомагали рятувати жертв землетрусу в цьому місті. Тобто вони розбирали завали, рятували. Друге, з'явилися там практично всі, там десь не з'явилося біля 5 чи скількись осіб, яких не могли потім знайшли. Всі дисципліновано з'явилися до того місця, де їм було вказано, це було інше місце відбування покарання, це була ціла низка в'язниць. Тобто такий приклад існує. І коли ми говоримо про осіб, які засуджені там до 3 років, до 5, до 7 позбавлення волі, і відбули 5-7 уже років позбавлення волі, їм залишається там комусь 2, комусь 3, комусь 4. Вони всі, скажімо, зв'язані цими умовами. Вони не будуть тікати і переховуватися, уникаючи, щоб відбути той один рік чи 2 роки. Вони зацікавлені переїхати навіть самостійно в інше місце, з'явитися до якихось правоохоронних органів або до пенітенціарної установи і так само продовжити відбування покарання, або навіть, можливо, розглянуть і умовно дострокове звільнення, якісь умови. Тобто тут ми говоримо про те, що мають бути застосовані інші підходи з розумінням того, що є і певна відповідальність серед цього населення. Вони не є просто, я маю на увазі пенітенціарне населення. Та, звичайно, є засуджені до довічного позбавлення. Я сам проходив з багатьма зустрічі, ми пройшли багато установ з більш ніж декількома сотнями засуджених до довічного позбавлення волі. Можу сказати, що є такі, що справді, потребують виключно етапування під конвоюванням. Є такі. Але навіть серед цієї категорії, серед цього контингенту, більшість із тих, хто міг би бути, наприклад, вивезений в більш м'яких, легких умовах. Не обов'язково в кайданках і в супроводі з якимись собаками, як це було обов'язковою умовою навіть переміщення по периметру установи раніше. Ми теж скасували були такі цю практику десь на рівні 2016-2015 років.
Я дякую вам за цю розмову. З вами проєкт «На зв'язку», і ми говорили з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Ми обговорили, чому закон про колабораціонізм потребує перегляду, як держава має підходити до людей, які опинилися на окупованих територіях, не з власної волі, і чому справжня справедливість – це не лише вироки, а й розуміння обставин. А поки хтось під гаслами відповідальності женеться за гучними справами, ми нагадуємо: мета – не покарати всіх підряд, а повернути Україну із людьми, а не замість людей. Залишайтеся на зв'язку, бо правда складніша за гасла, але саме вона потрібна найбільше.
Окуповані території на зв'язку.
Що відбувається?
І наостанок трохи новин з окупованих територій. Жителям тимчасово окупованої Херсонщини запропонували ще один крок до інтеграції в так званий «руський мір» – прив'язати свої сім-карти до російських паспортів. Без паспорта, вибачте, <laughs> зв'язку не буде. Рішення, звісно ж, турботливе, щоб ніхто не загубився в інформаційному просторі, а всі дзвінки та повідомлення були в правильних руках, ну або принаймні під наглядом. Очільник окупаційної адміністрації Володимир Сальдо запевнив, що до 1 липня всі повинні виконати нову вимогу. Каже, що люди вже масово стоять у чергах. І справді, така перспектива без зв'язку, але з паспортом Росії викликає неабиякий ентузіазм. Нагадаю, що торік Сальдо радів, що видав понад 250 тисяч російських паспортів, тож тепер залишається тільки оформити до них так званий сімейний контракт із мобільним оператором. Інтеграція, як бачимо, йде повним ходом, щоправда, в основному через кабелі, вишки зв'язку та розпорядження окупаційної влади. На хвилі 94,6 FM в окупованому Донецьку почала мовити радіостанція Energy. Добре відомий бренд у світі легкого музичного контенту, але тепер, схоже, з легким мобілізаційним ухилом. Між піснями французькою і російською слухачам чемно, але наполегливо пропонують укласти контракт із російською армією. Класика жанру: спочатку тобі ставлять хіт, а потім автомат. Energy завжди позиціонувала себе як радіо для молоді, і тепер цей образ набув нового значення. Молодь – це головна цільова аудиторія не лише рекламних роликів, але й військкоматів. Очевидно, у креативному підрозділі окупаційної адміністрації вирішили, якщо вже агітувати за війну, то хоча б під французький біт, аби все звучало сучасно, міжнародно і трохи менш страхітливо. Ну що ж, тепер у Донецьку звучить Energy, щоправда, більше як енергія утилізації людських ресурсів. У Запорізькій області окупаційна влада провела перше засідання свого так званого колегіального органу, де з пафосом обговорювали, як би то оптимізувати управління українським майном. Звісно ж, під оптимізацію мають на увазі банальний переділ і привласнення чужого добра. На порядку денному були такі блискучі ідеї. Передача майна у безкоштовне користування, а чому б не роздавати те, що не твоє? Надання об'єктів на зберігання чи господарського використання, мабуть, щоб дбайливі руки окупантів не залишили жодного цілого цвяха. Визнання частини майна нічийним – геніальний хід. Спочатку зробити вигляд, що майно безхазяйне, а потім тихенько записати його на баланс держави-агресора.
Особливої уваги заслуговує рішення передати 3 земельні ділянки місцевому управлінню МВС Росії на постійне користування. Тепер можна офіційно. Ми тут ні при чому, земля сама перейшла в потрібні руки. Експерти вже втомилися повторювати, що це не що інакше, як спроба легалізувати крадіжку українських ресурсів. Але окупаційна адміністрація вперто твердить про створення так званої ефективної системи управління. Ну так, ефективної для мародерів. До речі, нещодавно ці ж управлінці оприлюднили список із 91 об'єкта у Бердянську, які вони вважають нічийними. Серед них бази відпочинку, магазини та навіть земельні ділянки на косі. Що ж, коли совість відсутня, межі нічийного майна розширюються до безкінечності. З вами був проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Слухайте, думайте та поширюйте правду.
На зв'язку. Про тимчасово окуповані території в авторському проєкті Валентини Троян.